Що, я ж брав всіх через постіль тільки. <laughs> Тільки так. Ой, можна так сказати, ходив наліво. <laughs> Це просто слухи такі були. Всім привіт, мене звати Андрій, мені 32 роки. Працюю я в сфері нерухомості, в ріелторській фірмі. Каси перебрався в 2015 році, тому що мені запропонували хорошу вакансію начальника відділення в Приватбанку.
Про мене і слухи ходили.
Що, я ж брав всіх через постіль тільки. <laughs> Тільки так. Я нікого не брав через постіль, це просто слухи такі були. Було багато цікавих молодих дівчат. Подобались всі, всіх розвивав, всім допомагав, але на той момент у мене була велика любов, то навряд чи я б, можна так сказати, ходив наліво. <laughs> Молодь придумає. Колишні стосунки, вони частково зараз і продовжуються, тому що у нас в країні така ситуація, що не можна зараз офіційно розвестись. Познайомився я років 5 назад з дівчиною, рік прозустрічалися, розписалися, родилася дитина. Дружина до колишнього писати, дзвонити, їздити, то це мені не сподобалося, тому ці відносини закінчилися. Із батьків, як такової сім'ї у нас не було. У мене батько, я його пам'ятаю, може, пару моментів. Мама з ним розійшлась, коли мені було 7 років. Взагалі шукаю <laughs> співрозмовника, співрозмовницю, щоб вона більш доповнювала мене. Мені треба партнер <laughs> на тих же велосипедах, той же самий перший сніг, повалятися в снігу, це прям.